Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія, і сьогодні я хочу поговорити з вами про архетипи. Архетипи – це те, що вигадав Юнг, у нього була теорія про архетипи, зараз цих класифікацій дуже багато. Я розповім про одну із них і в загальному форматі найосновніше, що є серед архетипів. Я постійно зараз в своєму блозі вживаю слова молодші архетипи, дитяча поведінка, старші архетипи, дорослі люди. Тому хочу трошки розповісти вам, щоб ви були в курсі цієї всієї теми. Також скоро я буду робити свій вебінар «Баланс і відсутність тривоги». Запрошую вас до себе на вебінар. Мій сусід почав робити ремонт тільки що, і одразу хочу перевести це в розповідь про архетипи. Молодші архетипи завжди, коли стикаються з якоюсь проблемою чи перешкодою, частіше за все закінчують. В моєму вебінарі про самооцінку я про це також розповідала, тому ви можете ще придбати мій вебінар по самооцінці, першу і другу частину. А архетипи зрілості і старші архетипи частіше за все бачать перешкоду лише як ще один крок до своєї мети, ще один кейс, як справитися з якоюсь задачею, проблемою і стати ще розумнішими і сильнішими. Архетипи – це взагалі перехід на несвідоме. Тобто у людини вмикається архетипічна поведінка в той момент, коли частіше за все відбувається стрес, і люди часто переходять в цей момент на автопілот. Або просто тоді, коли люди переходять на автопілот, і більшість людей навіть не живе свідомо своє життя, а постійно наче знаходиться в сплячому режимі. І ось цей момент, коли людина на автопілоті, в неї вмикається частіше за все молодший архетип. Це архетип донька, слуга і мисливець. Одразу скажу, що є ще сильний архетип, це коханка, воїн і шут. Архетипи зрілості – це мати, монарх і шаман. І старші архетипи – це філософ, наставник і отшельник. Чому вмикається молодший архетип частіше за все? Людина, до речі, може працювати в одному архетипі, в сім'ї знаходитися в іншому архетипі і жити взагалом життя ще в одному архетипі. Немає хороших і поганих архетипів. Треба свідомо навчитися вмикати той архетип, який вам треба саме в цей момент. Немає хорошого і поганого, є лише дія і наслідок. Якщо вам, наприклад, хороші якості молодших архетипів, дитячих архетипів допоможуть в цей момент прийти до своєї мети, то їх і треба вмикати. Але це треба вмикати свідомо. Є така преуспозиція в НЛП, нами керує несвідоме. Нашим життям управляє несвідоме, те, що ми не усвідомлюємо. Це наші підсвідомі цінності, і свої підсвідомі цінності ми завжди досягаємо. І ось хочу розповісти про те, що ці цінності, якщо ми почнемо усвідомлювати і переведемо несвідому інформацію в нашу свідомість і візьмемо кермо в свої руки, то в нашому житті все буде так, як ми хочемо. Важливо бути чесним з собою, чесно усвідомлювати, в якому я зараз архетипі, що я зараз роблю і для чого. Часто ми любимо все приукрашати для інших і навіть для себе, і виставляти якусь історію, яку ми зробили, яка нам не дуже подобається, і хочемо навіть для себе її викреслити в гарному світлі. Типу, я це зробив, тому що я так подумав, тому що я такий хороший, там я такий благородний, але насправді ця дія була геть для іншого. Треба бути чесним з собою. Ось, наприклад, молодші архетипи вмикаються тому, що людина в дитинстві не прожила своє дитинство, коли батьки не давали повалятися в лужі, побігати, покричати, пострибати. Тому, друзі, які вже мають дітей або які хочуть дітей, якщо ви не дасте своїм дітям прожити дитинство, їх дитинство буде вмикатися потім в дорослому житті, там, де це не дуже умісно, не дуже потрібно, і навіть буде віддаляти цих людей від своєї мети. В своєму житті ви, мабуть, також по собі помічали, що ви живете і ви думаєте про себе, що ви одна людина, і в якийсь момент ви робите якісь речі, які ви не усвідомили, зробили незрозуміло навіщо, незрозуміло чому ви це зробили і як це взагалі сталося. Ось цей момент перехід на автопілот і перехід на колективне несвідоме, бо всі ці архетипи, вони закарбовані в колективному несвідомому, як писав про це Юнг. Дитячі архетипи, донька – це архетип доньки – це та людина, яка вивчає світ, пізнає світ, вона ще не знає своїх кордонів. До речі, по одягу людей дуже можна гарно оприділяти, в якому архетипі людина. Ну, завжди по життю або саме в цей момент. І ось оцей архетип доньки – це завжди якісь нечіткі лінії на тілі, нечіткий одяг, якесь таке все трошечки мішкувате. І дитячий архетип завжди вдягається так, як зручно. Взагалі ці люди живуть так, як їм хочеться. Вони кажуть, навіщо робити, там щось, якась дисципліна, навіщо жити так, як хтось скаже, навіщо правила.
Молодші архетипи дуже не люблять правила, вони нарушають правила. Але вони ніколи не змінюють правила на відміну від старших архетипів. Старші архетипи, вони розуміють систему, бо вони вміють думати не на один крок вперед, а на декілька кроків і вибудовують плани, і тому вони вміють змінювати правила. Дитячі архетипи, вони не люблять правила і не змінюють правила. Зазвичай дитячі архетипи – це ті люди, які проти правил, які збираються в групки людей, когось люблять засуджувати, бо саме в компаніях, в групах людей вони відчувають свою силу. Вони не відчувають свою силу поодинці, бо в них нема внутрішньої опори на себе. Вони ще шукають себе, вони ще шукають кордони свої, що їм хочеться, що вони хочуть робити, що вони люблять, що вони не люблять. Вони ніколи не будуть вдягати одяг, який треба, якусь там, наприклад, форму, підбирати її гарно на роботу. Вони будуть одягати якийсь трикотаж, те, що їм найзручніше, те, що їм подобається, те, що вони хочуть, хочу зробили, не хочуть, не зробили. І в кожному із частин архетипів, про які я розповіла, це відділ молодші архетипи, сильні архетипи, архетипи зрілості. Всі ці відділки мають по три архетипи. Ну, загалом є багато систем, як я про все це сказала, але саме ця система має лише по три архетипи в кожному відділі. Кожні три архетипи – це завжди чоловічий архетип, жіночий і середній перехідний на іншу ланку. Це не означає, що жіночі архетипи мають бути лише у жінок, а чоловічі лише у чоловіків. Часто буває таке, що у жінок є більше чоловічого архетипу, а у чоловіків більше жіночого, ну і навпаки. Це все дуже індивідуально. Чим відрізняється чоловічий архетип від жіночого? Це тим, що жіночі архетипи націлені на процес, на енергію, емоцію, як відчувається, а чого я хочу, відчути себе. А чоловічий архетип націлений зазвичай на дію, націлений на результат, на таку працездатність і більш чіткість, ніж у жіночому. Хоча творчість більше відноситься до жіночого архетипу, тобто придумування ідей, створення ідей. Тому я й кажу, немає хороших архетипів і поганих, є лише те, що вам треба зараз. Вам треба придумати гарну ідею, краще перейти в якийсь жіночий архетип творчості, пошуку себе. Якщо треба вже діяти і треба чіткий план складати, йти до чогось, то це чоловічий архетип. І краще, щоб все це було в старших архетипах або архетипах зрілості. Тому що молодші архетипи, вони роблять тільки те, що вони хочуть. Наприклад, архетип чоловічий молодший – це слуга. Там можна давати завдання, Цій людині, яка в архетипі слуга, і він буде її гарно виконувати. Але якщо ви захочете, щоб цей архетип слуги щось нове придумав, якусь ідею, поліпшення проєкту, він це не придумає. Йому треба сказати, зроби це і це ось так. І він це зробить, окей. Наприклад, архетип молодшої доньки хороший архетип тим, що це саме пошук себе. Діти зазвичай будують кордони. Якщо в дитинстві не були збудовані кордони, тому що батьки казали, там, ти маєш робити це і це, і нам все одно на твою думку, то краще за все перейти свідомо в молодший архетип доньки для пошуку себе, своїх кордонів. І відстоювання кордонів – це також молодший архетип. Щось просити, щось вигадувати, шукати себе, фарбувати волосся в різний колір, думати, який тобі більше подобається, експериментувати з одягом, що ти краще на собі відчуваєш, що тобі краще в який момент, це все пошук себе, це частіше за все відноситься до молодших архетипів, а саме до доньки. Мисливець з молодших архетипів – це така перехідна ланка, коли ти вже набрався досвіду і готовий перейти в сильний архетип. Це вже ті архетипи більш сильні, які заробляють гроші, які вже мають гроші, бо вони вже мають якусь навичку. Тобто вони ще не старші архетипи, але це люди з ще мислення молодшого архетипу, але вже які мають навики і досвід життя, який допомагає заробляти якісь певні гроші. Ось сильні архетипи – це коханка, воїн і шут. Коханка – жіночий архетип, воїн – це чоловічий архетип, і шут – це перехідний архетип. До речі, краще за все жити в старших архетипах, звісно, але заробляти в архетипах сили і частіше за все заробляють воїни. Про них можете почитати в інтернеті, я зараз про це все розповідати детально не буду, але трошки веду вас в курс. Коханка із сильного архетипу – це не про секс, це не про зваблення, це коли людина настільки захоплена своєю справою, що навіть заражає інших, надихає і змушує також поринути чи в її справу, чи в свою справу кожній людини. Це таке натхнення, таке максимальне заглиблення в процес і кайфування від цього. Про задоволення також це більше про жіночі архетипи. І, до речі, що ще можна сказати про різницю всіх цих архетипів? Коли ми переходимо на автомат, вмикається наше несвідоме, частіше за все ми ведемо себе в молодших архетипах, бо у всіх у нас в дитинстві щось де й було, тому що травму батьки наносять всім людям, у яких були батьки. Це якби неізбіжно.
Там не дали десь щось пофарбувати волосся в підлітковому віці, не дали там десь тату набити. Ну і потім вже людина в дорослому житті розуміє, що вона все це не допрожила і треба все це доробити, допроживати. Тому так багато людей під час кризи середнього віку фарбують волосся в рожеві кольори, одягають речі хіпстерські. Ну і виглядають уже, це вже виглядає в дорослому віці не так привабливо, як коли підліток все це експериментує і робить. Тому не забороняйте своїм дітям, підліткам, навіть маленьким дітям не забороняйте одягати те, що вони хочуть. Ось дитина вже може обирати речі, беріть її, ведіть до шафи і показуйте, що ти хочеш одягти прямо зараз на вулицю чи куди ви там йдете. І неважливо, дитина буде виглядати смішно, нелепо чи ще якось. Це її бажання, вона шукає себе, нехай вона краще себе знайде в дитячому віці, потім і підлітковий вік набагато легше пройде. Щоб дитина себе відчула, відчула від вас підтримку, що ви можете підтримати, а ще не поругати. І в дорослому віці вже таких приколів не буде. Тому я раджу вам усвідомлювати, коли у вас на автопілоті вмикається дитячий архетип. Було б класно, якщо ви зрозуміли б себе, чому він вмикається, чому саме якась ця штука вилазить. Бо якщо ви щось не допрожили, воно вилізе, причому не в той момент, який треба. Зазвичай молодші архетипи не думають, що треба зробити зараз для того, щоб прийти до якоїсь цілі. І це також проблема багатьох людей, типу я не знаю, що я хочу, я шукаю себе. Да знайди ж ти вже себе. Тому що в дитинстві не дали все це прожити, а зараз людина наче і не намагається над собою працювати, бо ми маємо брати відповідальність на себе. До речі, молодші архетипи не будуть вдягати якесь незручне взуття, якийсь незручний одяг, вони будуть відчувати себе в чому комфортно, в тому і прийдуть. Прийдуть на роботу в кросівках, бо так зручніше і комфортніше, прийдуть в спортивному одязі, бо так зручніше і комфортніше. Вони не будуть думати про те, що навіть зовнішній вигляд людини дуже впливає на те, що буде далі, що буде після того, як вони привітаються. Як написано в книжці «Люди, котрі грають в ігри». Вся книжка розповідає про те, що буде після того, як ти привітаєшся. Дуже філософська, прикольна психологічна книжка. Прочитайте, якщо у вас є час. І час у вас є завжди на все те, що ви хочете.
Що тут можна ще додати? Коли нами управляє несвідоме, коли нами управляють наші дитячі непрожиті травми, ситуації і ідеї, ні до якої цілі прийти ми не можемо. Тому що молодші архетипи думають лише на один крок. А що я хочу зараз? І мені здається, всі ці фрази «бути в моменті», «бути тут і зараз», «думай, що ти хочеш, відчувай себе» – це якраз націлення на молодші архетипи. Так, треба бути в моменті тут і зараз, але в той момент, коли ти йдеш до своєї мрії, мети, від цього кайфуєш і розраховані вже кроки на місяці, на роки вперед, і взагалі ти знаєш, навіщо ти живеш. Тоді смак життя набагато кращий. Тому що молодші архетипи на це не здатні, в них щось не вийшло з першого разу, якась перешкода, щось трапилось, вони одразу кидають, в них одразу дезмотивація. А якщо їх ще й розкритикують, якщо їм ще щось скажуть, там напишуть коментарі чи скажуть, що ти робиш, вони взагалі про все це забудуть, у них буде ще одна травма і ніякого успіху чекати неможливо. Тому бути в моменті так треба, бути тут і зараз треба, але якщо ти знаєш, до чого ти йдеш в своєму житті, що ти робиш і навіщо ти робиш, більшість людей можуть не розуміти кроки людей, там якихось відомих чи успішних, крок по кроку, що вони роблять, і там починають їх хейтити, засуджувати. Але людина, яка досягає успіху і знає, що вона робить, вона прийде до своєї мети, вона не буде спиратися на думку інших. Чому ж молодші архетипи спираються на думку інших? Бо в них немає опори на себе, вони не знають, як правильно, вони не бачать всієї структури так глобально будь-якої справи і життя в цілому. Вони думають на один крок і живуть по відчуттях, що я хочу зараз, що я хочу тут, що я хочу там. Якщо це не прожито, звісно, треба все це вирішувати, допроживати, причому через молодші архетипи. Але коли це ви вмикаєте свідомо, коли ви управляєте своїми архетипами, а не коли вони управляють вами, та ще й в той момент, коли ви намагаєтесь до якоїсь мети йти, а вони вам палки в колеса вставляють. І також хочу сказати, що архетипи – це одна частина, наприклад, архетип матері. А психотип – це інша частина. Тобто мати буває турботлива або холодна. Всі, в принципі, розуміють інтуїтивно, що таке архетипи, бо якби задачу матері розуміють всі. А психотип – це те, яка є форма всього ось цього архетипу. Також найважливіше, що ми зрозуміли, немає хороших і поганих архетипів, є лише підходящий саме в цей момент архетип. Той, який ви можете свідомо на себе начепити, надягти і йти в бій, йти до своєї мети.
В різних сферах життя можуть бути різні архетипи. Наприклад, живете ви в архетипі одному, а працюєте в іншому архетипі. Це також нормально. Тут можна порадити людям лише бути більш свідомими, оцей момент бути тут і зараз, але не залишатися лише тут і зараз. Знати, до чого ви йдете, розуміти, що і для чого ви зараз зробили, і навіть можна запитувати себе, скільки мені зараз років, коли я це роблю. Там, наприклад, вирішили якусь гидоту зробити чи щось таке дивне, і запитуєте себе, скільки мені зараз років. І чесно собі відповідаєте. Потім йдете, дивитесь в паспорт, скільки вам років, і розумієте, чи підходить вам ця дія, чи ні. Будьте щасливими, успішними, живіть згідно зі своїми цінностями, бо щаслива людина – це та, яка живе згідно зі своїми цінностями. І в вебінарі по самооцінці я розповідала, чому у людей бувають конфлікти через різні цінності, чому хтось насаджує іншому свою думку, живи так, хоча у людини інші цінності, відмінні від тебе. Там все дуже розширено написано, розказано. Два вебінари по самооцінці, вони кожен йдуть по 2,5 години. Ви можете їх ще в мене придбати, і готується наступний вебінар «Баланс і відсутність тривоги». Записуйтесь, напишіть мені коментар, що ви зрозуміли з цього відео, які інсайди до вас прийшли, ставте лайк і підписуйтесь. До наступних зустрічей!